Виконуємо номер тисяча п'ятсот дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять третій рік. Накресли пряму А та точки С і Д, так як на малюнку сімдесят п'ять. За допомогою косинця побудуй пряму С К перпендикулярно до прямої А та пряму Д Ф перпендикулярно до прямої А. Приступаємо до виконання. Я накресла пряму А та точки С і Д, як на малюнку сімдесят п'ять. А тепер за допомогою косинця будую пряму С К перпендикулярно до прямої А. Пряма С К, вона проходить через точку С перпендикулярно до прямої А. Приклала наш кутник, одна сторона, яка виходить із прямого кута, у нас опирається на пряму А, а інша вершинка кута співпадає з точкою С, проводимо пряму. І тепер продовжуємо, ми її намітили. Пряма С К. І запишемо С К перпендикулярно до А. І побудуємо пряму Д Ф перпендикулярно до А. Д Ф. Тепер через точку Д проводимо. Знову ж прикладаємо із прямого кута одна сторона і друга. Зробили наміточку і опускаємо вниз. У нас буде пряма, в умові сказано Д Ф. Д Ф перпендикулярно до прямої А. Номер тисяча п'ятсот дев'ять виконано.